Так, всім привіт. У нас перше травня, перше мая, як завжди, ми по своїй традиції розпочали посів сої. Така сівалка, такий трактор. Значить, камера осталась вдома, телефон розряджений. Ну, попробуємо щось трошки. Ти вже тут і витрусив, да? Ага, трошки, трошки не все витрусив, щас я ось.
Ось з правої сторони покажи їм. Два сія, один заглушений. Та то.
Та ні, щас я. Так, значить, в цьому году ми знову балуємося. Значить, отака ось соя. Не знаю, на вид обична, ну, рання. сімдесят п'ять днів, чи сперлінг, чи спірлінг. Не знаю, на що вона нам, ну посіяли. Чоловік купив десь із Канади, чи звідкись, врожай її в прошлому году був чотири і дві тони. Врожайність хороша, не знаю, попало мені її трохи. Ну, така врожайність, звісно, бо там і пшениця, і ячмінь, і просо, все, що хочеш, в бункері було і сміття. Ну, попало, коротше, трошки мені такої сої, рішили посіяти. Не знаємо на що, ну, побачимо, сімдесятип'ятидневка. Так, посіяли, значить, висів у нас стояв на тридцять п'ять, ну, як завжди, спеціалістові показалось, що рідко трошки додав. І як ви думаєте, що случилось? Що завжди йому сили трошки не хватило. Так що буде у нас посередині трошки огріх. Висів, значить, збавили, сіємо з сульфатом амонію. Не знаю, засипали отак аж з бугром. Наскільки тут стоїть? На сорок, і там, і там. Щас стоїть, оце на дев'яносто сотих пішло. Скільки міндобрива, не знаю, поки що оставимо так, буде видно. Так, цю ж ранню посіяли в сплошну, а далі починаємо гратися. Засипаємо зараз нашу і перекриваємо. Ось бачите, два сошника сіє, один ні. Опять два сіє, один ні. Будемо пробувати дивитися. Тут земля трошки краще, сіємо з п'ятнадцять тридцять. Далі, де хуже земля, будемо сіяти цю ж нашу невідому сою в сплошну на п'ятнадцяте міжряддя. А де є там одна ділянка, де ще краще, то там буде на тридцятому міжрядді. Ну, якщо хвата сіменов. В цьому году, значить, буде чотири сорти, ну, проте буде все по порядку. Глибина в нас виставлена п'ять сантиметрів прикаткою. І бачили в попередніх відео, два бича дуже горнуло. Зрізали, оставили зовсім один, ну тоді не було за що зачепити. Прийшлось поприварювати такі прутики, щоб чіплять. Пане тягай, зараз засипемо двох. І все, вроді краще, ну, хто зна. І по цьому. Під кукурузу все було оране.
Під кукурузу все було оране, під сою все дисковане. Осіння, значить, і весняна дисковка. Значить, тут е, осіння дисковка і культивація, ось ви зараз бачите, отам он, може видно, он де палець кончається і туди далі. Е, там дисковка по дисковці. Пів поля скультивіровано і трошки часть поля здисковано. Будемо дивитися, де буде більше бур'янів, де буде краща схожість, врожайність. Ну так вийшло. Ну і провіряємо. З висівом ще, ще хто з нас. Сперлінга вийшло сто двадцять кілограм на дев'яносто сотих. Ще й не хватило трошки, то це багато. Ну а наша. Настроїмося, побачимо.
В полі трактор гуркоче зрання, сонце сходить над землею рідною. Тут і праця, і сільське життя, тут весна приходить справжньою. Саме тут пролітає молодість, у пилюці на полі, в тракторі між рядками, де сходи сходяться в кожнім дні, у пісні, в моторі.
Так, ну що, завершення другого дня посіву сої. Я вже в другому агрегаті. Він сіє. Пилюка страшенна. Зразу вслід і копіюємо. Бо щось вітра великі, дуже Воно суше землю, прям дуже суше. Я не знаю, якби не такий важкий культиватор, то не вийшло би. Старим нашим ми б точно не закультивірували. Земля як камінюка вже стала. То я деякі площі дискував, деякі культивірували, бо таке. Займаємося, коротше. І рішив, вчора побачив в тіктоці відео Валери, однофамільця. Він коткує сою. Я так подумав, що в принципі котки ж у нас теж є, але ми коткуємо по настроєнню. Як є время і настроєння, тоді коткуємо. А як не дуже хочеться, то можемо не коткувати. Не кожен рік, нестабільно ми коткуємо. Так подумали, що такий вітер, каже, бабко, чіпляй, їдь. Це, думаю, і ляпнув. Сам предложив, сам тепер і коткую. Ну, не думав я, що ми навіть на одному полі зустрінемося. Я з утра ж сіяв, а тоді поїхав по того трактора, ще почав із площ коткувати тих, що вчора сіяли, деякі там площі. І бачите, за пару часов догнав. Тепер ось на одному полі вдвох. Може, звісно, трохи швидко бігаю восьмої ось. Пішли на ту базу, ну, нормально. От такі коточки, звісно, ну, що є, то є. Були б, звісно, б ка зе ка, було б взагалі шикарно, ну, дорогувато поки що ка зе ка нам. Уже, думаю, мабуть, треба щось чудить та чіплять котки за сівалкою. Дід кричить не треба, не видно нічого. Дід кричить не треба, порвати сівалку. Колгоспи тягали та покончали все. Солярки мало йде, на коткуванні катайся трактором. І не знаю оце, що його. Як тут по місту, то можна було б і коткувати. А як десь далеко, от, наприклад, на слідуючий рік робити сівозміну, двадцять п'ять кілометрів, що я їх буду по асфальту тягнути чи що? Не получиться. Або зовсім не коткувати, або грузить на куна, чи цей на прицеп тракторний і куном вести, згружать, розгружать тоді.
Е, щоб там, ну, коротше, хто знає. Отак проходить в нас наша посівна. Е, П'ять днів на підготовку і посів. Оце з підготовкою, з посівом, навіть п'ять неповних днів. Ну, за ці п'ять днів хватить, коротше, часу і помить, і почистить усе, і поставить назад всю техніку. Бистро в нас посівна проходить. Цей трактор він наробив уже п'ятдесят чотири мотогодини. Ще він, ще вони ось трошки потрудяться. Своє досієм, поїдемо, поможемо чоловікові. Пилюка страшенна. Хотів заміряти температуру ґрунту, ну забув. Ось така в нас посівна. Так, п'яте травня, завершуємо посів сої під невеличкий дощик. Якраз сьогодні понеділок, обіцяли на сьогодні дощ. Хороший, ну, поки що тільки отаке. Так, ззаді в нас отак. Широко. Розріжуться бичі напополам, будуть вони в два ряди. Добавляться ще цепки замість цих прутиків. І буде загортати краще. Найдемо цепки, доробимо. Ну, уже і так гарно. Так, і що він одно крутиться? Так, посів завершуємо цим трактором, бо той з дисками. Дискував оце весь час. Чотири дня. Так, а соя в нас от така. Піонер А, такий, як сіє Лаврик. Класна, гарна на вид соя. Її стоять сіять уже тільки раді одного її виду. Гарна, так що посієм, попробуємо. Зараз, якщо вистачить сіменов, то, бо хто знає, що в нас із висівом. Сієм поки що, а там як посіємось, буду сидіти считати. Що, переїхав, звісно. Ой, тракторист наш помощник. Спешка оця.
Якщо вистачить сіменов, то значить той трактор он заведений стоїть. Тільки що я це все діло дискував і виліз на сівалку спитати, чи, чи дискувати овес мені. Ну, так, коротше, бачите, і остався. Трактор он стоїть, робить. Це можу утром завести і вечором, часів в одинадцять вечора тільки заглушить. Буває і таке. Хожу, ото брожу десь, а трактор робить. Е, Так, зараз, якщо вистачить семенов, то тоді передіскуємо наш овес. Той, що був нам не зовсім і нужен, на що ми його посіяли, бо трошки він щось погано зійшов і маленький той морозець, що був там два чи три градуси в нас, точно ми й самі не знаємо, трошки, трошки, коротше, листочки пожовтіли. Я думаю, що все буде хорошо, після дощу він одійде, але не знаю, зараз якщо сіменов хватить, то ми його, мабуть, передіскуємо та й посіємо сойку. От сої буде більше користі, чим так. Отак він зійшов, отак стану в рядки, отак ось. Отакий ось трошки він став після морозу. Ну, я думаю, що одійде, все буде нормально, ну зійшов щось. Бачите, тут щось піврядочка ось немає. Тут немає, ну щось отаке. В принципі, якби він нужен був, то хай буде хоч такий, як немає ніякого. Ну, а як не нужен, то не нужен. Так, на цьому будемо відео завершувати. Дощик капає, збільшується. Значить, буде врожай. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока.
А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля. І я люблю, що маю сил, цю всю красу, цей небосхил. Ти можеш знати різних мов і бути в курсі всіх, в курсі всіх новин, та закипає твоя кров, бо ти з найкращої з країн. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля. І я люблю.